Гравець «Азота» Володимир Єгоров вже на початку зустрічі змусив Ферро брати тайм-аут. Його особистий доробок у шість очок дозволив дніпродзержинцям вийти вперед десять чотири. Після паузи Макс Конате скорочує відставання, а після невдалої спроби видовищного данку реалізовує штрафні кидки. Рахунок тринадцять десять. Дніпро-Азот продовжив ефективно грати у нападі. Станіслав Серпілін зі складної ситуації забиває два з фолом. Азот попереду двадцять шість сімнадцять. Провальний початок для Ферро – це передусім нереалізовані триочкові кидки у стартовій десятихвилинці.
Игра для нас началась очень неудачно. И, наверное, во многом прав мой э, друг и коллега, который сказал только что, что трехочковые броски в итоге стали проблемой команды Днепр-Азот. И в первой четверти у нас было шесть ноль процент попадания.
На початку другої чверті Яків Змитрович відкриває лік влучним триочковим. Ферро на той час програвав мінус десять. Вільховецький знаходить передачу Конате, він і оформлює черговий данк. двадцять шість тридцять один, Дніпро-Азот змушений брати тайм-аут.
Мы хорошо начали эту игру, но во второй четверти пропустили рывок. И было много ошибок в выборе позиций, за счет чего Ферро забили много свободных трехочковых бросков.
Микола Вільховецький наблизив Ферро впритул до суперників. Рахунок тридцять один тридцять три. А після цього у запоріжців наладився приціл з дальньої дистанції. Крістіан Луговцов повертає команді лідерство. Макс Конате відразу реалізовує свій трьохочковий кидок, підкріплюючи його влучним штрафним. Тепер уже Ферро попереду тридцять дев'ять тридцять три. До партнерів приєднався і Дмитро Антонець. Його дальній постріл приносить феросплавникам сорок чотири тридцять сім після другої чверті.
Никого из ребят не хочу ругать. А в тех условиях, в которых играем мы, не каждый бы вообще захотел одевать майку и выходить на площадку.
Після провальної чверті, яку гості програли десять двадцять п'ять, дніпродзержинська команда на рівних провела третій період. Ферро продовжив набирати очки за допомогою дальніх кидків. Спочатку відзначився Змитрович, а потім і Антонець. А наприкінці чверті за участі Дмитра стався найбільш видовищний епізод в матчі. Прекрасний розіграш в останній атаці знову данком завершив Макс Конате. Ферро у піднесеному настрої завершив десятихвилинку, маючи десять очок переваги.
Ребят своих хочу поблагодарить при том уровне мотивации, который команда и они лично имели в последнее время, можно сказать, что они совершили в последних турах спортивный, спортивный подвиг. Команда снизу поднялась и заняла по спортивному принципу пятое место, да, в чемпионате.
Запоріжці билися за перемогу і в останній чверті. Яків Змитрович реалізував для себе четвертий дальній кидок. Луговцов закріпив успіх своїм влучанням. Наблизив до перемоги господарів Микола Вільховецький. За хвилину двадцять до кінця він забезпечив для Ферро плюс одинадцять. Влучання Антонця в наступній атаці означало для команди Кирила Большакова потрібну перемогу. Поразка Азота сімдесят чотири вісімдесят дев'ять позбавила їх шансів на плей-офф. Запоріжцям ця перемога принесла п'яте місце у Суперлізі.
Абсолютно боевая игра. Поздравляю Ферро с заслуженной победой. В прошлом году я сидел за этим столом, и мне было немножко обидно за моего друга и коллегу, когда мы в плей-офф пошли дальше. Я очень надеюсь, что э, сегодняшняя победа откроет вам путь дальше. По крайней мере, у вас будет перспектива следующего сезона.
Сегодня выиграли, это и есть приятно, хорошо. Поздравляю всех. Хочется сказать большое спасибо нашим болельщикам за то, что они поддерживали нашу команду на протяжении всего сезона. Может, мы не всегда играли удачно, но старались для них показать лучший результат.
Ферро завершує регулярний чемпіонат на п'ятому місці. Найкращим гравцем у матчі заключного туру став Макс Конате, який оформив свій чотирнадцятий дабл-дабл. Це рекорд сезону у Суперлізі. До того ж, Конате став найкращим у чемпіонаті за кількістю підбирань.